Добрий день. Ми з України. Так, ну у нас сонечко. Але так, прохолодно. Сонечко є, світе, та не дуже гріє. Ну так, посередньо. Ось дивіться, що тут я нахімічила, тільки треба горщик другий новенький. Потім поміняю. То я, до речі, з ферми притягнула колючку таку. Так, ну, перевіряємо. Все добре. Пеньок на місці. Квітки мої ось квітують. Мої квітки поздравляють усіх з 8 березня. Всіх дівчаток, всіх жінок, мам, бабусь. Зі святом. Ось так. Так, ну, не знаю, на перший погляд, начебто плющ в нормі. Але ж він такий, він може бути довго в нормі, а тоді усохне. Ой, переживаю дуже. Бо такий же вже ж красавчик. Я його садила, напевно, раза 4. Садила і так, і сяк, і як тільки я не садила, і черенками, і не черенками. І нічого в мене не виходило, поки не віддали мені великий кущ, саме ось цей. Був великий кущ вже з кореневою, от я його посадила, і він пішов. А ось цей я взяла в селі у батьків, теж з кореневою повідкопувала. Він краще прожився, до речі. Але мені той більш подобається зелений. Ну, я так для різновиду ще додала ось такий. В нього менші листочки, але він краще приживається, він так бистренько прижився. Ось такі справи. Будемо дивитися далі, наблюдати. Так, прийшла на город. Зараз будемо дивитися, що у нас в теплицях. 8 березня сьогодні. Таке свято. Зараз перевіримо, що у нас в теплицях. Так, одну сторону відкрила, редисочка шикарна. Сьогодні мені треба її пролити водичкою. Дивіться, яка гарна.
Так, і розповідаю по факту. По факту, значить, замовила я в інтернет-магазині ось таку посилочку. Два ось таких набори. Ого, вітер подув. Так, вітер подув, пішов конденсат з даху капати, он страшний конденсат. От. І все мені намочило і вимкнуло камеру, представляєте? Так, показую, що замовила. Ось такий набір кілочків і кліпс для міні-теплиць, ну, тобто для ось таких парників. Цей парник я робила сама своїми руками. Тобто шила і ось це через кожен метр робила ось таке. Купила агроволокно, через кожен метр робила ось таку на швейній машині построчила. От і все. І труби купила в все для дому, там все для, це для сантехніка, ну, такі от труби. От. Купила там, скільки мені потрібно метрів, поміряла. І все. Але в чому біда? В тому, що, бачите, труба не заходить добре в ґрунт. От. А якщо ґрунт пересихає, вона просто ось так от падає, клониться. Бачите, воно все в мене там поклонилось, попадало. І для цього я замовила окремо ось такі, от, дивіться, кілочки. В мене вони на парниках є. А ті, що я купувала, якщо я зараз, от, бачите, що я не можу витягнути, ось такий кілочок. І стоїть рівненько, хоч би що. От, тому я замовила, можна замовити окремо. Тобто все робите, всю конструкцію самі, так дешевше. А тоді можна замовити ось такі кілочки і ось кліпси теж. Вони постійно губляться, постійно, ну ж самі бачите, воно маленьке. Он у мене тут це все підходить. Це зі старого, ну, зі звичайно купленого парника, і там в наборі були кліпси. І були і отакі ось теж кілочки. Я їх теж використовую. У мене он один кілочок. Ось перша дуга, вона на кілочках, вона стоїть добре. Інші ось такі. Тобто зараз буду і відкривати, і от такі от кілочки і кліпси, все, ой, все прикріплю. Тобто в теплиці, в принципі, немає різниці, чи похилився він, головне, щоб він захищав від там, холоду. От. А я ж буду ці парники використовувати на вулиці. А на вулиці, якщо це відкритий ґрунт, треба, щоб добре кліпси тримали, щоб були кілочки і добре до землі все трималося, бо його просто здує вітром і поламає всі рослини, розумієте? Ось так.
Коротко і ясно. В інтернеті, інтернет-магазині я замовляла на промі. Prom.ua, якщо кому цікаво, заходьте, там є ці набори. І ось Агролідер. Я цієї фірми купляла парники. Фух, я ж прям втомилася. Все готово. Подивіться, який тепер парник. Який я знімала, як воно було, і як зараз. Гарний і рівненький. І стоїть. Бачите? Так що ці ніжки потрібні, тому що не буде так толку. Все. Зробила, тепер буду поливати. Ну все. Ця тепличка пролита. Вон все мокренько, все добре. Редисочка шикарна. Зараз покажу. Ось дивіться. Ось. Ну, тут може ще, але я показую там, де я прямо зверху бачу. Дивіться. Ось дивіться, будь ласка. Ось, будь ласка. Ця редисочка, яка пережила зиму. Зиму. Мороз страшний. Ось, будь ласка. Хто не вірить, передивіться мої відео і подивіться, як вона зимувала, яких розмірів вона була. Геть маленька. Це редиска Бодіам. Ось. Ось така Бодіам. Дивіться. У нас було по мінус 12 було. От. Вона була тут в тепличці, прикрита агроволокном. І все. Ось так. З другої сторони теж розвивається. Вона була геть померша. Я думала, їй, ну все, гайки. Вона була померша. Тут було прохолодніше, поломана теплиця, була те все, ну всякі такі в неї були фактори. Дивіться. Я навіть ось дивилася десь. Ой, зачепилась. Десь бачила редисинку, якщо зараз. Угу. Ось, дивіться. Зараз спробую, бо ще ж і бур'янець поріс, треба вже проривати. Видно, да? Ось. Є редисинка. Надіюсь, все буде добре. Ось так.
Так, поки чекаю, поки синок мені принесе воду для поливу. Значить, хочу розповісти. Ось дивіться. Бачите, які вже бруньки. Але вони ще не такі. До речі, на абрикосі я дивилася, то вони вже от-от, вони вже прямо, знаєте, аж лопаються. А ці погано фокусірує. А ці ось, бачите, ну вони такі якісь. Ні-ні, ще не. Ну, це пізній ще персик. Він, напевно, буде пізніше і цвісти, але дивилася ті, що в дворі у нас не пізні. Така сама історія. Значить, коли зацвіте, хто перше зацвіте, не знаю, зацвіте перша, напевно ж, господи, абрикос. От, будемо обробляти по квітці. Ось цим, дивіться. Купили сьогодні, щоб було, бо ми можемо так все розквітне, а ми її не встигнемо купити. Магнікур Sensation, ось такий. Тут навіть персик намальований. По абрикосі, по персику, по квіткам, по яблуням, по все. Воно все цвіте в різне время, тому я взяла отакі маленькі, є великий пакет. Але відміряти ото таке, ну, все одно у мене на персики, на абрикоси от якраз 10 літрів і піде. От. Отакими маленькими я взяла дозами, по десь на 10 літрів розводиться. Тут, бачите, 3,5, ну, пишеться сантиметрів кубічних. От. Такими воно тут у них. А, ну тут ось мілілітри. <clears throat> Це на 10 літрів. Розводимо, припустимо, зацвіли абрикоси, розводимо, бризкаємо абрикоси. Зацвіли персики, розводимо, бризкаємо персики. Зацвіли там яблуньки, чи хто там у нас черешні, наступні. Розводимо, бризкаємо вишні, черешні там, чи яблуньки. От. Ось так. Я багато взяла таких, от, щоб, ну, на все вистачило. І в село, і сюди. Ось такі справи. Надіюсь, після всіх оцих уже обробок, значить, це буде добре і буде у нас хоча б трішечки, щоб поїсти абрикос та персика. Ось такі справи. Так, хотіла показати бруньки на абрикосі, а воно щось геть не хоче фокусуватись. Так, о. Ось так, бачите, які? Бачите, які? Вони вже от-от. Тому абрикоси вже скоро будемо обробляти. Вже от-от буде квіточка. Ось так.
Так, я в другій теплиці. Ось мій шпинатик. Чудовий, просто дивіться, яке чудо. 8 березня, а в мене вже воно. Так, тут теж кропик гарненький. Ось який вже вусатий в мене горох. Вже он який. Гарний вусатий горох. Гарний салат. Кропик. Я позалишала, он який у мене гарний вже кропик. Так, ось салат, дивіться. А? А? Красавчик. Руколка насіялась. Гляньте, скільки руколи у мене. Це все рукола. Відходить і стара трохи, треба навіть ще більше підстригти її. А ось нова рукола, яка насіялась, дивіться. Безвідходне воно у мене все. Посіялась, буде руколка. Так, Мері. Все добре, вона яка гарненька. Так, найголовніша новина. У мене вже пролізла картопля. Я постелила вже крапельну стрічку, тому що через неділю я вже буду поливати. Через неділю не буде нічних заморозків у нас вже геть. І я буду поливати. Так, я ж хотіла картоплю показати, і щось я вже... Тю. Десь тут була така гарна. Я вже... Ага. Ага. Так, дивіться. Ось картопля. Ось картопля. Так, а десь така була у мене красивуща. Ну, вона вся, ось дивіться, ось знову. Так, зараз покажу. Бур'ян. Ось картопля. Ось картопля. Ой, так приємно, коли я своїми ручечками її саджала. Ось картопля, дивіться. Яка вже. Ось картопля. Сьогодні я її полю добряче, вона в мене піде. Та ой. Так, дивіться. Ось картопля, ось картопля, ось картопля, ось. Ось. Ну, щоб ви бачили, що і з тієї, і з тієї сторони вона є. От, так. Ось картопля, ось картопля. Ну, ви бачите, вся. Вся потихеньку вона в мене посходила. Ось. Ось. Так, і з іншої сторони. Ось. От, ну, коротше, все добре. Ось зараз покажу. Дивіться. А? А? А?
<laughs> Ой, вже я розложила крапельну стрічку, тепер мені видно, де кущики, я так от якось розклала її. От. Тут я вже полила, якщо ви бачите, чорна земелька, полила шпинатик, полила горошок і всю свою зелень полила. Так, і ще треба полити, зараз полю картопельку. От. І вже десь через недільку я буду вже спокійно поливати крапельним. І вже не буду так мучитися з лійками півдня. Така справа. Так, і мій цибулевий рай. Заходимо. Ось така зараз тут обстановочка. Ось так. Ось ця цибулька вже піде на продажу. Вже вона готова. А ця ще, звичайно, росте. Ось так. Так, ну і моє відео підходить до кінця. Вирішила зняти вам мої подаруночки. Всіх вітаю, всім бажаю мирного неба.